Хочуть вони будувати там церкву, хай будують, аби е, у нас був мир. Отак я чогось думав, що він би був.
Так, а хто сказав, що він цього не говорить?
Так, а він, я, я від нього це й чув, він не проти.
Я оце, е, я б, я б хотів, е, я закликав е, Пилипчука, де він є?
Сказав, що це не говорить
Такий складний момент, Пилипчук. Е,
Так а хто ставить палки? Хто проти П Ц У? От я не пойму. Хто проти?
Ні, тут, тут справа в тому, дивіться, що ми говоримо про, с- е, про слухання, так? Ми ось тут, нас сидить двадцять чоловік, ми тут не можемо згоди знайти. Якщо прийде цілий будинок, весь будинок,
Послухайте, вас же слухали.
Як?
весь будинок культури забитий людьми і почнуться розборки один з одним.
Та це страшне.
Це буде стовідсотково. Або ми просто вирішуємо отут е, питання як депутати, як представники народу і так далі.
Як лідери суспільної думки.
Тому що- Так, як лідери, нас народ сюди поставив. Значить, е, право голосу ми маємо тут. А збирати народ, ви розумієте, прийдуть е, всі, я, я нікого не засуджую, нікого не це, але прийдуть е, всі ж для того, щоб поговорити. Звинувачення, от ми прочитали, наприклад, там в інтернеті е, цей коментар не такий, да, за діло. А там же ж будуть коментарі такі, що ми тоді не одмиємося, розумієте?
Да.
І е, мені здається, от е, коли ми будуємо магазин, сільська рада, коли ми будуємо щось це, ми що, в людей питаємо?
Так.
Ми не питаємо людей. Якщо це власність сільської ради, значить сільська рада вибирає місце і будує там, де вважає за потрібне. Тому що люди прийдуть, а я хочу, щоб на Багринові, а я хочу, щоб цей, а я хочу, щоб там, бо мені туди ближче, бо мені там це.
Да, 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 да.
Значить, запропонувати варіанти. Ну як це так не питати у громади?
Хто, ні, підожди, хто, хто за Це ми ховаємося, оце, е, Аня, ми хочемо заховатися за е, людей.
Ні, громади питають, обговорюйте, але всіх не збирати.
Ні, ми не хочемо заховатися на людей.
Ні, да.
Ми зараз хочемо наплювати на людей.
Що значить наплювати на людей?
Як це наплювати?
Що значить наплювати на людей?
Половина Вишеньок хоче ходити в ту церкву, нема питань. Інша хоче ходити
Тоді ми вертаємося знову до детального плану території.
в православну церкву.
Правильно. Є процедура, чітко визначена законодавством.
Так, робимо його.
Детальний план, потім обговорення. Навіщо ми мішаємо зараз е, одне з другим?
Олександр Йосипович, вибачте, е, від- відходом від е, цієї, так сказати, теми про детальний план. Розкажіть в історичному плані, як відбувалось е, сумісне служіння у Вишеньках в тридцятих роках
Свого часу, да.
Та ну, Якович, ну для чого?
минулого століття.
Свого часу мені, мені, е, мені баба розповідала, що була церква, була церква е, ще до війни, у Вишеньках була одна церква, а по черзі люди е, служили.
Це, це стосовно зборів. Стосовно зборів. Оце на зборах зберуться ще поб'ють.
А тоді понапиваються і б'ються. І це ми зараз людей хочемо у клубі звести.
Так, ми хочемо звести до кучі у будинку культури
Да.
Ви знаєте, я е, друге вам скажу.
людей. Самі не можемо вирішити.
От, Запропонували місце і е, запропонували місце. Нікому вона там не заважає, ці е, нуль, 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 коротше, там я не знаю скільки, двісті метрів якихось квадратних.
Одна восьма.
Да.
Давайте, дивіться, до цього часу ми ж
Вообще ніяких проблем. Завтра прийде інший і скаже, а чого наша церква не там? Ми теж там хочемо, давайте ще одну.
Або ті є люди, які живуть поряд, де буде будівництво, условно, чи на Багринові, чи в Туроках, чи десь. Ті скажуть, ми не хочемо коло нас, будуйте отам.
ми вже вежу е, на Аверсаді вже в четверте місце переносимо.
А ті люди теж скажуть, ми не хочемо коло нас. Так і це так само буде.
Оце, це е, питання складне, і, е, але Людмила Григорівна, я вам говорив, що більше треба е, схему е, озвучити.
Обговорювати треба, до думки прислухатись треба.
Ну, людям е, ні в якому разі Аня не говорить, що не дослухатися до думки людей, але озвучувати це, презентувати, але треба висловлювати свої думки.
Така була схема вже. Була ж в інтернеті. Ну да, ця схема була в інтернеті. То які були, е, що багато було проти, чи що, я не зрозуміла.
Да, Марія Васильівна.
Вона була?
Голосува...
Ну була ж ця
да,
Але небагато
схема.
голосування можна.
було за.
Була ця схема.
Алло.
Ні, е, ну, в соцмережах можна це зробити.
Ну, було.
Да,
Так,
Так, зроб, так треба і
на...
так було ж уже, так було ж
зробити.
У соцмережі.
уже.
А, я наберу вас.
Я вам ще раз кажу, от ось скільки людей ось до нас ходить, їх нема жодного в соцмережі.
Було в соцмережах.
Так.
Ну як, є там люди мало, а більше їх нема.
Та дивіться, воно должно обговоритися, що воно.
Так воно й було ж уже. Коли ви, ви написали, е, коли було?
Це пам'ять. А, це.
Андрій, е, я вам так поясню, що всі, хто е, станом на сьогодні, ми ж тут е, обговорюємо, всі, хто за, е, е, так сказати, е,
Це отак. Ну, все було, дуже гарно. Місце.
Ну ви зараз я
е, У П Ц не висловляться відкрито проти П Ц У.
Так.
От і все. Ну ти ж розумієш, що людина в ду- буде в душі проти і буде і не скаже це. Бо е, страшно, завтра, е, завтра прийдуть якісь е, військові, будуть піднімати на вилазах, ви що, проти української церкви? І ніхто відкрито не скаже. Всі скажуть, не те місце, не так, заважає діткам у школі. Будь-які варіанти, ну відкрито, от хто написав, що проти... Е, просто.
Та ніхто не напише. Та ніхто не напише.
Правильно, я таке кажу, ніхто не напише, бо е, станом на сьогодні виступить проти П Ц У, ну, ризиковано.
А чого, а чого виступають проти П Ц У?
Та ніхто не думає, що проти П Ц У.
Ну так а чого ви обговорюєте?
Ну,
Так а чого обговорюєте?
А чого? Ну, а чого? Ну, проти П Ц У, але ні, ні.
Питання тільки місця. Ну.
Так, чому ми тоді дискусуємо, якщо ніхто не проти П Ц У?
Ото да.
Давайте приймемо
так ніхто не проти.
А хто
рішення і
Питання тільки
проти?
все.
місця, ми про це
Ніхто не проти взагалі.
Хай хоч
Ну тоді ви демагогію займаємося.
Сам отець Георгій сказав, да раді Бога, хай
Ну, бо ми не запитували, де
Правильно.
строять люди.
хочуть робити.
От я б, Валера, я б, я, я Пилипчуку говорив, що запросіть, зберіться депутати Вишеньок, представники Вишеньок, запросіть отця Георгія і поспілкуйтеся.
Да він лично мені це сказав, хай строять.
Я думаю, він би це всім вам би сказав, що народ, е, х- дайте місце, де, отам у парку хай будують, аби тільки у нас був мир у громаді.
Абсолютно він не проти, я вам говорю. говорю, я-
Ну, то чого ж ви проти, якщо він не проти?
Та не про- а хіба я сказав, що я проти П Ц У? Я проти
Ні, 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 я не сказав, що це проти місця.
Ми не проти а хочемо почути, що думають
Та не проти місця, ну чого, ну хто проти?
Давайте слухати, давайте збори собирати.
Ніхто не проти. Я
Та це, слухайте.
Збори не треба, бо буде лайка. Ну що ж
Це
Ви хочете почути, почути, да, е,
хочете полаяти?
Дойде до конфлікту.
Що ви хочете?
До конфлікту дойде.
Конфлікт буде ще й такий, ще на продовження.
Що за
Бо тоді вже розгориться все. Ми хотіли тихо, мирно, все. Без кон...
Ніхто не проти.
ми, ми найбільше не хочемо конфлікту.
Саме образливе те, що Андрій каже, ми не знаємо, що було в чотирнадцятому, ми цього не знали.
Найбільше.
Ти мені
Михайлівна, по черзі.
А, тому, а вважаємо, що церква у центрі, тому що це прикраса. Я знаю, що як вставляли пам'ятник Шевченка, теж було, теж було,
Ого,
Я перша була.
що було? А тепер це прикраса села, це прикраса центра.
о, усі вбивали. Якович, а, ти не був тоді.
А було скандал.
Юра був, де Юра?
І я
Був
Ну, пішов.
була.
скандал, чи великий скандал.
Да. Ми, я був не, не дуже в захваті від цього місця.
І я.
От,
Я
Так.
е, бо там е, ми е, облаштували гірку, облаштували асфальт, усе, і треба було все ламати і зробити
Там був дитячий майданчик.
Я був.
пам'ятник.
А зробили як красиво, правда?
Да.
Нікому він не мішає, не, не дитячому майданчику, не людям.
Навпаки допомагає.
А?
Навпаки допомагає.
А було те саме.
Навпаки красиво, навпаки гарно.
Я перша казала Галаховську, за що ви робите.
Логічне питання. А де будувати, крім як не в центрі? Ну, де будувати пам'ятники, де будувати парки, де будувати церкви, де будувати ще щось, як не в центрі? Ну, де будувати? Де?
Сан Саныч, будувати, ну, не, не почати, а будувати.
А ніхто не каже, Андрій, ти ж почуй. Тобі ж...
Якщо вона там за, за три годи буде красавиця,
Ні,
А
да, то ми...
це, е, це,
як можна будувати, якщо нема детального плану? Які підстави для будівництва?
це перше, що я, е, якщо е, е, ось один сидить.
Є ініціативна група, є бажаючі допомогти.
Да.
Е, І це тільки повинна сільська рада підтримувати.
Я, е, якщо виступає е, Олександр Олександрович, е, так би мовити, генератор і основним е, меценатом, я йому сказав, що якщо ти, е, е, ми підемо на це, якщо ти погоджуєшся на таку, на таку е, хронологію.
Так це є умови. Це є умови.
А? Да, я йому це озвучив. Що е, починаєте будівництво тільки тоді, починаєте будівництво тільки тоді, коли ви е, завершите, зразу у вас є ресурс, завершить підверх.
Ну супер, супер. Так чого ви зразу це не озвучили?
Так сказали, сказали.
Я це озвучив, ти цього не чув. Я це озвучив. Я зразу, як тільки він прийшов, я готовий підтримати, щоб це не було довгобуду.
Може, я не...
Взяв за сезон там і е, без внутрішнього оздоблення, може без даху, тобто без е, вікон, але е, з куполом. Підверх.
З дахом, щоб дах обов'язково.
Дах обов'язково. То ви є меценат, Сан Саныч?
Ні, я генератор ідей.
Ладно.
Алло.
Ідея хороша.
Ну я е, кажу, що не буде так, що перше, початок будівництва без документів, без законних підстав.
Да. Ну, зараз, да.
І друге, що фундамент, а потім розійшлися.
Да. Давайте, добре, да, давайте, давайте.
Це точно такого не буде. От буде, коли чітко зрозуміло, що є на це ресурс, люди, встановлені терміни, от тоді перший камінь і, е, верхушка накрита.
І накрили.
Ну хорошо, можна хоч викинути оцей, що ви кажете, планчик.
Так є воно.
В інтернеті гуляло.
Да, є воно.
Да.
Тільки що на,
Золочівській є.
а на сторінці сільської ради я не знаю, чи на
От.
Давайте, давайте,
Ради нема.
Тому, е, а чому у мене от питання, чому депутати не озвучують, не запи-, ну, написала б Аня, Альона, слухайте, оце є ось така пропозиція. Народ, а як ви про це думаєте?
А чого казали, що коли буде збиратися
Я зараз у Золочівській громаді була.
Що саме?
Треба, треба Таню.
з приводу церкви збиралися ось останній раз, нікуди не озвучували.
Ну, збирались.
подожди, подожди.
Олександр Олексійович, чого ви не озвучили?
Е, я вам кажу, всі, хто хоче бути долучений до цієї групи е, робочої, будь ласка, висловіть свої побажання. Ніхто не прийшов. Через тиждень ця група зібралася ініціативно, обговорила всі питання.
Ні, так могли написати у депутатській групі ще десь.
Витяг, витягли, е, Лена при-, е, надала, що там, е, МАФ не можна, там висота обмеження шість метрів, що можна МАФ за згоди сільської ради, але не вище шести метрів.
Надала повністю інформацію.
А коли ви засідали?
Давайте на сесії знову цю довідку, яку там Олена Володимирівна давала, вона на сесії для всіх у прямому ефірі, е, то, що вона озвучила, відпрацювала ці питання, що там можна будувати, якої висотності, що потрібно зробити для того, щоб це будувати.
У мене вояк.
Сан Саныч, ви дивіться. Я вроді би депутат, але якщо було в групу депутатську щось написано, я сижу як сліпий, а мені тільки рот закривають.
Так ми були на тій, ком- на цій сесії, чи що це було? Комісія, що тебе не було? Це що
Ну я не був на цій
Так
було?
сесії.
нікому не озвучували, що вона
Перше, тільки ми створили робочу групу.
Ну, я сижу тут і мене з тої сторони обісрали, бо я цього не знаю. Я кажу, киньте планчик. Був, було обговорення, ну нічого не этот. Ну на що тоді ці питання задаю?
Я не бачила теж.
Які?
Ну, давайте все
Де він?
Ви були на
Де
обговорювати.
сесії?
Давайте, якщо
він був?
Ви були на сесії?
Планчик де був?
обговорювати, давайте все обговорювати.
А?
Планчик де був? Де він
Всі
Який план?
гуляє?
дійсно постройки, всі і
Фотка де? Оцей.
На сесії лежала.
хто вкрав, коли хто що зробив.
Та ні, ну я кажу, що ви кажете, що навіть планчик гуляє по
Ну, якщо будуть, е, ісполком штаб, е, це.
Да, є.
інтернету і все нормально, і этот.
І ніхто нічого.
Ні, так я говорю, а хто бачив? Говорю, ну я не бачив. Ви бачили?
Я не бачила.
Де старі, е,
План,
Та ну є.
Ну дивіться, ось.
де ви виставляли?
план не виложували.
Та й
План,
Був, був.
Був план. Був план.
ось.
ну,
Ну, то він же є, чи його нема?
Так виложували чи не виложували?
в тому дописі, який писали, там його не було.
Алло.
Плану.
Якщо я не бачила, то
Е, дивіться, е, Людмила
Добре, коротко, бо комісія.
я не поїхала.
Григорівна, ще, що ви хочете ще сказати?
Валер, будьте
Кажіть, будь ласка.
Я хочу сказати так, якщо вже обговорювати, давайте обговорювати тоді по-чесному і все.
Немає.
І У П Ц обговорювати, і П Ц У, і постройки, і, і все. Отак. Якщо вже обговорювали, давайте обговорювати все.
Та нічого ви так сприймаєте, ми вас підтримуємо.
Не тільки нас.
Там, ну ви не так сприймаєте.
Ні, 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 я чую, не ти, ми вас підтримуємо, але ж, але ж все одно щось не так.
Ну що не так, наприклад?
Ну от вам місця не хочеться того давати місце.
Хто вам сказав? Хоч один деп...
Ну так а чого тоді споримося? Дивіться, Олександр Олександрович запропонувався, Йосипович запропонував, генеральний план. Почалося оце іменно із-за церкви.
Давайте.
Місце оце. Бо не хочеться,
Ну, ось, Андрій, е, скинуть тобі, ти не бачив оце П Ц У, церковна громада, вони написали якусь статтю.
Я, знаєте, я побачив, я побачив одну статтю, одну, що там щось написано, що депутати, не знаю, чи правильно е, передавали щось, да, там.
Статтю. Ні, от я копіюю і скидаю в депутатську групу зараз.
Ну, е, ви знаєте, все-таки я е, не, не тому, що е, значить, от бігом завтра будувати фундамент. Я просто не хочу, щоб був конфлікт. А конфлікт виникає з того питання, що є агресивно налаштовані люди, які е, вже зараз висловлюють,
і ми не хочемо, щоб був конфлікт.
Хочемо забрати.
навіщо нам будувати, витрачати кошти, якщо можна забрати.
Треба забрати.
Да, да,
Да.
Понімаєте?
да.
У цьому сама головна суть конфлікту. Оцього конфлікту треба уникнути.
Багато хто не розуміє.
Обговорювати можна, приймати рішення можна, але конфлікт ні в коєму разі не робити. Бо можуть бути, ви всі бачили, як і гранати кидали на цих зборах, і зі зброєю приходили на розборки до церкви,
Я не таке бачив.
Бачив?
і все інше.
Ні, я зовсім інше бачив.
Ну, ну так воно ж є.
Понімаєте? В цьому стоїть питання, що уникнути конфлікту.
Ніхто не переписує.
Правильно, все правильно робите. Не треба, щоб билися, воювали.
Так тоді допоможіть нам у тому, що ми просимо. І ми хочемо церкву.
Давайте розробляти детальний план і...
Та ми навіть ціни не знаємо. А...
При чому тут ціна?
Ні, я кажу,
Іначе я знаю, що це в селі буде.
При чому тут ціна?
споримо, що ціни не знаємо.
Суть, якщо ми хочемо, то ми хочемо. А закручує, що ціна дорого, це все, ну, як на мене, чесно.
Ну, Альона каже, зараз не.
Як на, як на мене,
І, е, як кажуть, двісті квадратних метрів у парку це вообще, ну, не, не про що.
Ні, просто ми чого робимо детальний план? Через те, що там планують це. Так би ми детальний план би не робили.
да, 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 через те, що це,
Просто не про що. Якщо там дванадцять тисяч
Ну
тому що є
квадратних метрів на сьогоднішній день, то
так, а якщо завтра щось поміняється,
Альон, Альон, так а може ж його зараз зробити сразу на весь центр?
двісті метрів це не про що.
так на весь же ж центр, на весь же ж центр. Так не хочеться ж чогось, я не знаю чого.
І нема логіки будувати десь там на Багринові, чи десь там на Красниці, чи, чи, чи ще десь.
Не хочеться, хай буде. Я не знаю, чого.
В Петропавлівському є церква хороша.
Не можу
Так там же
Красиво, да.
Війна, правда? А на що там
Хочуть отак тут місце
Да не
створювати війну?
забрати.
треба війни цього.
І забрати. Ну для чого?
Не треба війни. Ну, не треба війни.
Хай моляться. Не розумію. Ні.
Е, що? Приймаємо рішення винести на сесію детальний план території з урахуванням всіх бажаючих, які хочуть прийняти в цьому участь. Заслухати ще раз на сесії довідку е, з начальниці відділу архітектури містобудування стосовно які існують обмеження і для чого нам це потрібно робити по всій центральній частині.
Да, і, і ще знаєте, що зробити? Просто для людей, для інформації, що усьо отут воно хочеться. Ну, не вж...
Так от же ж є, я ж вам скинула ту фотографію, що вони скидали. Вони в П
Та не було, ну
Не було, в
Ц У.
були, були, ви ділилися чи ні?
Фейсбуці нема.
Я зараз скажу, нехай Таня викладе на сторінці сільської ради.
Ну, хай поговорять і все.
Так, да.
Ну, хай подивляться, що там буде. Этот, ну це ж е, не заборона якась.
Ще якісь є питання, пропозиції чи якісь, чи, чи якісь зауваження?
А там більше нема питань?
Все, більш заяв нема, ми її, вона сама складна, ми її на самий кінець е, залишили.
Е, а тепер у, у
Ще ж
Ні, вона не складна.
Лілії Володимирівни два питання, ще там три, да, Лілія Володимирівна?
три, тільки я там ціни не, не знайшла. На, по, по садочку, на, по садочках на затвердження на
Е, по чому? А ну, по
А, харчування, там цін
харчування.
харчуванні
нема.
Альон,
без цін.
Угу.
це ми?
Ой, а ну зараз я тоді
М?
Це ми давали в оренду?
набираю
Мені просто аж засвербіло.
Ні, чотирнадцятий рік це ж.
чотирнадцятий рік. Так.
Це не ми?
На розгляд комісії з освіти, культури,
А ви як гадаєте?
чотирнадцятий рік це Комащенко. Ти при Комащенку був?
охорони здоров'я, фізичного виховання,
Ні.
Ну так
соціальної політики
Це, мабуть, перед вами, мабуть.
Кулинич з п'ятнадцятого року.
надійшло,
Шановні, голова комісії веде комісію.
надійшло листи від е, управління гуманітарного розвитку про преміювання обдарованих дітей, учнів, молоді та педагогічних працівників закладів освіти Золочівської територіальної громади. Нами була прийнята програма депутатами і відповідно до програми роботи з обдарованою молоддю
Угу.
Проведемо зразу.
та положення про преміювання учнівської молоді та педагогічних працівників закладів
Чи не п'ять?
Красавчик.
освіти, протоколу засідання комісії з присудження премій для обдарованих дітей, учнівської молоді та педагогічних працівників закладів освіти просимо винести на розгляд чергової сесії Золочівської сільської ради питання щодо виділення коштів для здійснення виплати щорічної грошової премії.
Ні. Почему?
Значить, е, пропонується виплатити премії дітям, які стали призерами і переможцями обласних олімпіад, обласних конкурсів, а також е, їх вчитель, а також вчителів, педагогів, які підготували переможців і е, призерів.
Ну, тихо.
За перше місце по е, олімпіадах це п'ять тисяч, друге місце чотири, третє місце е, три тисячі.
Я питання до мене задавав.
Це по олімпіадах.
Якщо
Хлопці, ну слухайте, будь ласка.
По міжнародних конкурсах, які в творчих конкурсах, е, перше місце, е, перше місце, зараз скажу. Перше місце чотири тисячі, друге три і третє дві тисячі. Таких діток у нас раз, два, три, чотири, дев'ять олімпіади, міжнародні конкурси, міжнародні конкурси сім.
Ліля,
І вчителів дванадцять
Ліля Володимирівна, а коли будуть оці матеріальну допомогу надавати? Чи просто на карту перераховують?
на карту.
А чого це не приурочили? Було ж свято обдарованої дитини? Ну, щоб це якось було.
А тому що не було ще результатів із області. Настільки грамоти ось прийшли два дні назад.
Бо я просто знаю, що озвучували.
Було
Ну, були запитання, я кажу, у нас є програма, дітям дійсно надається, ну, матеріальна допомога у зв'язку з прийняттям участі. А кажуть, так на святі просто грамота і...
на святі обдарованих ми взагалі обласних грамот не давали. Ми сказали, що обласні грамоти ще будуть. Пам'ятаєте, ми колись у громаді, отут, в сільській раді, робили свято обдарованих, коли е, Гнідин, Гнідинський, з Гнідинського, з Гнідинського ліцею, з нашого ліцею були батьки, були вчителі, були діти.
Да. Було.
І отут уже управління гуманітарного розвитку, отут вони нагороджували. Це дійсно було свято обдарованих. Це те, що ми робили в себе, ми нагороджували не тільки цих дітей, що в області, ми нагороджували ті, що у нас пройшли по, по школах, по району, по громаді, творчі конкурси і так далі. А от обласні в нас ще не було результатів. І е, ми теж з вами приймали рішення про е, преміювання випускників, які е, нагороджені золотою і срібною медаллю.
Та хлопці, ну послухай. Що за неповага до
У зв'язку з тим, що у нас відмінили золоті і срібні медалі, а е, буде видаватися свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Е, тому пропонується е, чотирьом діткам Борисенко Вікторії, Горбач Яні, Сацюк Анні, Пеньковській Вікторії виплатити по п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна сума, яка стоїть е, за це все, сто шістдесят чотири тисячі.
А може треба внести ще зміни в програму, щоб не золота медаль звучала, а з відзнакою? Чи ж? Чи у нас там як написано в
Ні, там,
Там,
програмі?
там є, там з відзнакою, там,
там,
Там з відзнакою написано, да?
да, там якось так, по-моєму,
Зараз ж нема золотої медалі.
Ну да, це ж так і написано з
ну, так, е,
з
відзнакою, да?
це,
Да.
відзнакою, там, там є.
да-да-да. Справа в тому, що ми приймали програму, ну скільки там ж не, не ця програма двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік, е, тоді, коли е,
А, ну що, свіже, да?
Ще,
Да, по,
внесли зміни.
ще була.
по-свіжому вже, да.
Да, вона то й нормально. Так це нормально. Це невелика сума коштів.
Ну, я думаю, я не знаю. Я, я одна з комісії.
Ми вас підтримуємо.
За ні. Чомусь в освітянську комісію ніхто не хоче йти.
Два, два. сто сімдесят гривень Ліля Володимирівна сказала, сто сімдесят дитяче харчування.
А, сто сімдесят, да? Угу.
Це на день?
Так, і на, на день.
сто сімдесят на день зараз, да, вже?
Це посад, ну, по садочку, да.
По садочку.
Да.
Так, друге питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку, які перебувають на первинному обліку служби у справах дітей Золочівської територіальної громади. У нас програма була прийнята на двадцять другий двадцять п'ятий рік, тому нам потрібно...
І, да, і там трошки внесли вони зміни, я трошки доповню, внесли зміни, бо е, виплачувала, прописано в тій програмі було, що сільська рада, а зараз усе на управління.
Ага. Угу.
Що виплачують у управлінні.
Да, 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 вони казали. Ну, я думаю, це по- на законодавчому рівні державному, так що...
Там по тисячі вісімсот на дитину.
Угу. Так, і третє питання е, щодо перегляду розміру вартості харчування однієї дитини у закладах дошкільної освіти. Е, ну, я так зрозуміла, що тоді, коли е, рішення приймали, ну, ціни, звичайно, були зовсім інші. Так, зараз е, подорожчання для того, щоб діти харчувалися, отримували е, фрукти, овочі і так далі, якісні, тому потрібно збільшити ціну за вартість.
А, а скільки було до цього? Не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю. Ну, е, сто, пропонується сто сімдесят гривень е, один дітодень.
Да?
Немає ніяких питань.
Ні, це все.
Це все.
Та все нормально. Для дітей.
Так. Питань немає і більше <laughs> цих
Це мало сто шістдесят день. Зараз
Ну, так а що
питань немає.
якщо тобі ще навіть
робити?
Що Дякую за
це три-чотири.
А
увагу.
Ну, так а що робити?
е, бюджетно?
Немало.
Ну, ну так а що?